Всім привіт, на каналі Суперлайк. І сьогодні, ну скажу зразу, я не знала, кого вибрати для привітання. Знову буде ця кицька, яку, я надіюсь, ви полюбили. Надіюсь, вона вам подобається. Далі, але спершу виберемо пакетики, бо це розпаковка сюрпризів. Як без вибирання пакетиків розпаковки сюрпризів? І в мене така проблемка. Я побачила, що одночасно закінчиться вся колекція Сью чи не Сью, і одночасно одягни Космо. І, до речі, сьогодні розова розпаковка. Оцей найбільше підійде до розової, бо тому що в мене нема розових пакетиків, а от цього дуже мало розового. Цього більше. Оцей. Я вирішила, оце буде для нових колекцій. Кладу далі. Пазлики. Беру оцей, бо тому що це єдиний розовий пакетик. Куда? Далі. Ця одягни Космо, я не знаю, чи мені. У мене, походу, немає розових пакетиків. Але зараз пошукаю. Я думаю, в цьому попадеться щось розовеньке. Тому що по задумці спящих піжамка. А я знаю, що піжамка в цій колекції розовенька. Не знаю, на що вам ця інформація. Певно, не треба було <laughs> розказувати. Далі. Оця колекція наша одна з улюблених. І якраз тут всі розовенькі. Але я візьму найрозовіший. Я думаю, і підійде оцей пакетик. Я не знаю, чи там точно буде твістити. Ну, чисто такі на розпаковку сьогодні у нас 4 пакетика. І тепер переходимо до блокнотика. Спершу треба почати з колекції Сью чи не Сью. Оцей був розовенький. Цікаво, яка попадеться розова. І, до речі, голосуйте. Не забувайте в цій колекції голосувати. Чого буде більше, ділення чи лайків? Лайк Сью, ділись не Сью. А ні, точно наоборот.
І о, а нам попався фіолетовий. Жаль. Отака кіська. І вона дуже маленька. Вона підійде на якийсь маленький. Стопудово на оцей, бо тому що він доволі маленький. Відділення оце. Тобто під номером 2 буде оцей пляшка. Далі. <laughs> Хто пам'ятає оцю? Далі, оцю ми колекцію закінчили, ми її пропускаємо. Далі яєчки. Чик-чик. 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 Чик, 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 чик. Ні, тут точно не кетнап. А це легендарний. Я надіюсь, нічого не підрізала. Ну, така нам шелька. Така шелька, і вона якраз до цієї колекції. І ми закінчили відділення Twisted. Ну, так швидко міні-колекція Твістедів. Ви спитаєте, чому я космо не зробила? Я навіть не хотіла, навіть Пебл доказав, що не треба. Що не треба, що не треба, що не треба. Ну, коротше, байка. Далі колекція не Космо. І оцей Космо не має бути тут. Він має бути отут. Разом з другим Космо. Спершу треба оце зняти. І правда, розова піжамка. Прикольне ліжко, я вже таке робила з колекцією тільки не Шеллі. І там було ліжко друге. І там були всякі різні аутфіти. І не було оригінала. Але я тут вже зробила оригінал. До речі, першу це одягни Космо, я не знаю, чи мені випускати. Можете знайти відео в коментарі і що зробити? Написати, чи викладати ті старі відео. Навіть колекції там було школа драконів. Я можу другим разом показати навіть той альбом, але може і не треба. Ось я зробила смішно. Оп. Милота, красота. І зразу йде наступна колекція, як зручно. Далі пазлики. Чик-чик. Чик-чик. Хопа. Ну і тут то, і тут два.
кусочка пазла. Тільки два. Я вже бачу, що один сходиться з картинкою, яка є. А це 100% знизу. Отут думаю. Але не тут. Тут 100%. Отак. І правда сходиться. А це деталька знизу, бо тому що запам'ятайте. Синій фон, місце знизу. Отак має бути. Хто здогадується? Тепер здогадайтесь, що це за тваринка? Каже, вона кіся-кіся прям. Ну, у нас є ще трохи часу побалакати. Закриваємо. Я можу показати щось. Показую, коротше. Бачите, який милашка в мене є. Ну, він дуже милий. Я його люблю. Дуже цю бусічку люблю. Цю бусічку. Пунь, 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 пунь. До речі, вона любить молоко. О, бачите? Це наклеєчка від неї. Вона молоко любить. Ну, це дуже мила іграшка. Хоч це повторка. Не питайте, чому я вірку від складне слово. А ви можете вимовити від скала. Яка милашка? Ну що, певно, час прощаватись. До зустрічі. Найкращий у світі. Ля-ля-ля. Путін лох взяв і здох. Росія найгірша країна у світі, а Україна країна на першому місці. В неї має бути корона світу.